Добрий день, малята! Ми з вами сьогодні будемо ліпити грабельки та лопату, адже ці важливі садово-городні інструменти завжди знадобляться у будь-якому будинку. Нам для цього потрібен пластилін. Ми беремо коричневий пластилін і розминаємо його у ручках, зігріваємо, щоб він краще ліпився. Потім скочуємо його у ковбаску, так як це роблю я, за допомогою дощечки або у ручках. Скатали ковбаску і стекою або руками, так як я, відриваємо маленькі шматочки. Залишок ковбаски розкочуємо і згинаємо краї, так як це зробила я. А потім приліплюємо шматочки і виходить ось така основа для грабель. Далі ми беремо пластилін іншого кольору, у мене це помаранчевий. Розминаємо його у ручках, беремо трошки більше. І розкочуємо у ковбаску. Після того, як ми скатали ковбаску, ми акуратно прикріплюємо держак до граблів. І ось такі граблі у нас отримались. Далі черга ліпити лопату. Ми відриваємо коричневий пластилін і розминаємо його у ручках. Скочуємо із нього кулю. В руках це можна зробити, а потім її ось так починаємо притискати, формуючи із неї лопату. Робимо такий як квадратик, а потім кінчик лопати ми заокруглюємо. Або ж робимо трошки трикутним. Ось така основа для лопати у нас виходить. Тепер ми беремо ще трішки пластиліну коричневого, невеличкий шматочок, і скочуємо його у кульку, потім у ковбаску і приліплюємо до основи нашої лопати. Ось так виходить. Згладжуємо і беремо помаранчевий пластилін для того, щоб зробити держак. Скочуємо його у ковбаску. І коли вона буде достатньо довгою, то ми приліплюємо його до основи лопати. Ось така у нас вийшла лопата і ось такі вийшли грабельки. Дякую вам, малята, за те, що разом зі мною їх сьогодні зліпили.